Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається хороший цегляний будинок 91 метр квадратний у селі Драбівка Черкаської області Корсунь-Шевченківського району на надійному бутовому фундаменті 1989 року побудови. Не обкладений цеглою, а повністю цегляний. Знаходиться неподалік центру, у тихому, спокійному місці, біля лісу. Чисте та свіже повітря. А що ж в самому будинку, можу вас запевнити, ви не розчаруєтесь, будинок у хорошому стані. Має пічне та газове опалення, встановлений газовий котел. Родзинкою є діюча піч, де випікатиметься самий смачний хліб, та тепла груба, на якій можна проводити холодні зимові вечори. В будинку є водопостачання та каналізація, гарне планування, кімнати великі та просторі, будинок мебльований, велике подвір'я, є приміщення для ведення господарства, є гараж та погріб, земельна ділянка приватизована 39 соток. Вулиця заселена, поряд проживають сусіди, в селі є школа, магазини, поштове відділення, будинок культури, бібліотека, медпункт, дитячий майданчик тощо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та, будь ласка, підтримайте донатами канал.